Друзі, я вас вітаю. Ви на YouTube-каналі КЛОЧОК TIME та Центр громадської аналітики «Вежа». Я ведучий Микита Міхальов. І зараз будемо говорити в тому числі про кволість наших союзників. У нас тут на носі 1000 днів повномасштабної війни, а вони все одно в'ялі і нестійкі до тих викликів, які ми маємо сьогодні. От про це детальніше зараз буду говорити з моїм гостем. Доєдную до розмови Максима Несвітайлова. Це політолог, експерт-міжнародник, аналітик Центру масштабування технологічних рішень. Максиме, мої вітання.
Мої вітання. І як бачиш, я тут знаходжусь в такій певною мірою містичній обстановці, але це жодним чином не пов'язано з тим, що світло вимикають. Я просто тут проводжу ритуали, які мають наповнити рішучістю серця наших партнерів.
Сподіваюсь, що ця рішучість буде просто через край литись, тому що що ми маємо станом от на цю хвилину нашої розмови, а день сьогодні, направду, був насичений, не те, щоб у нас зараз будуть підсумки цього дня, ну, але тим не менш трохи будуть. РБК Україна з посиланням на власні джерела каже, що Британія і Франція дозволили Україні використовувати Storm Shadow тільки по Курській області. Перед цим французька сторона казала, що їхня позиція там стосовно використання їхніх ракет не змінилась. Далі, Італія, значить, очільник МЗС Італії Антоніо Таяні, його Le Monde цитує, Le Monde, мабуть, та, французьке видання Le Monde, каже, що їхня позиція щодо використання зброї Україною не змінилась, вона може бути використана тільки на українській території. Axios сьогодні, теж видання міжнародне, в обід казало, що Вашингтон теж дає дозвіл тільки вглиб Курщини. Тобто так гарно починали напередодні, коли всі Гітанас Науседа в тому числі почали писати про те, що ну нарешті крига скресла, дозволили бити, слава Богу. Аж тут дозволили бити тільки вглиб Курської області. Що з цією на тисячний день повномасштабної війни, з цією рішучістю?
Ну, перш за все, я, в принципі, не дуже сильно зрадів, тому що ця новина з'явилася в публічному просторі. Тому що, як на мене, я очікував, що це трапиться, що ми цей дозвіл отримаємо. Це десь вже лежало на поверхні. В принципі, особливих стримуючих факторів у Джо Байдена не було, щоб цей дозвіл надати. І, ну, принаймні на завершення йому потрібно було зробити хоча б якийсь рішучий крок. Я лише сподівався, що ми дізнаємось постфактум, вже після використання цієї зброї вглиб Російської Федерації, як це було, в принципі, і з атакамсами, коли вони вперше у нас з'явилися, і ми їх використали. І це створило певний фактор несподіванки для Російської Федерації, і вони б не змогли підготуватись до цього.
І зараз от бачимо, ну, також нюанси уточнення. Вчора всі пораділи. Сам, хоч і, знаєш, сподівався, що публічно не заявлять, також порадів. Я ж проста людина, мені ніякі людські щирі радості не є чужими, тому радів також цій новині, що принаймні вже є якесь розуміння. Але так, оці уточнення, вони дещо збили настрій і нагадали нам про те, що як не крути, потрібно більше шукати спроможностей всередині себе. Тобто, насправді, ну, звісно, зрозуміло, що самостійно ми боротись з Російською Федерацією не можемо. Наші ресурси не співставні. Але й ми можемо робити більше. Україна може стати більш спроможною технологічно. Україна може зробити крок в розвитку своїх цифрових технологій, збройних технологій. Сьогодні про Нептун чули, так, що нібито збільшується виробництво Нептун, так, чи Посейдон, я не пригадаю, які саме ракети, але ну, от, ракети українського виробництва.
А там Умєров, здається, не деталізував, він загалом казав, що Україна сотню ракет власних виготовила вже, а про Нептуни окремо казав, що дійсно вони доточені, вони більш далекобійні, тепер більш модернізовані.
Ну, от, дійсно, це хороша новина. У нас є багато таких напрацювань і варто багато в чому зосереджуватись на цьому, оскільки, ну, ми не знаємо точно, за яким сценарієм зараз буде рухатись геополітична повістка, наскільки будуть прийнятними ті чи інші сценарії, які будуть нам пропонувати чи нав'язувати, тому багато в чому треба звернутися до своїх внутрішніх ресурсів, які є в нашій країні, і, знаєш, звернутися до такого ключового фактору, про який, ну, говорять уже там протягом останніх 1,5 років, що маленька радянська армія не може перемогти велику радянську армію, тому ми маємо перестати бути цією радянською армією. Все, що можна з бюрократичних моментів в армії цифровізувати, потрібно цифровізувати. Те, що можна перевести на якісь сучасні платформи, технології, це потрібно переводити. Тому що, ну, от ми бачимо, незважаючи на ідеологічну спільність з нашими партнерами, на ціннісні орієнтири, які вони декларують, яких ми зараз більшою мірою дотримуємось, так, у нас є проблеми, але багато в чому вони гіперболізовані, ряд країн, які вступали і до Європейського Союзу, і до НАТО, мали фундаментальні проблеми не менше, а то й почасти більше наших, і це не ставало їм завадою до членства.
Угу.
Ми ж розуміємо, в чому основна причина такої установки, в принципі, там ніхто цього не приховує, маю на увазі ядерний статус Російської Федерації.
Тому, ну, варто робити висновки. Я впевнений, що, звісно, від нас наші партнери не відвернуться. Ніхто нас не полишить, не буде такого, що там весь умовний колективний Захід скаже, що все, ви нам набридли, ми йдемо, але, ну, варто розуміти, що і ми десь можемо більше, що нам десь також потрібно докласти більше зусиль саме на розвиток і на перехід на новий не кількісний, а якісний етап саме посилення наших Збройних сил.
Ну, судячи з цієї твоєї відповіді, я так розумію, що на стійкості і впевненості наших партнерів поки що ти поставив хрестик. Ну, <laughs> тому що потрібно все ж таки звертатись до своїх внутрішніх ресурсів.
Ні. Я не певен, що просто їх стійкість і масштаб підтримки він масштабується. Тому що нам зараз потрібно, нам потрібно вийти на новий етап. Нам потрібен новий серйозний поштовх. Підтримка вона є, і вона продовжується, і вона зростає навіть, якщо подивитись на цифри, але не співставно з тими потребами, які у нас є. Тому що Російська Федерація все більше переводить державу на військові рейки, все більше отримує підтримки від своїх партнерів по осі зла. Іран надає дрони, Іран надає балістичні ракети, Китай надає технологічні розробки, Китай надає також товари подвійного використання. Врешті-решт Північна Корея надає, крім боєприпасів і також своїх ракет, ще й військових. Тобто вони виводять ескалацію на новий рівень. Вони піднімають ставки, а з нашого боку, з боку наших партнерів, ці ставки не піднімаються. Тому десь, не знаю, у нас іншого варіанту немає, нам потрібно спробувати знайти, створити якесь своє чудо. Тому що дивився дуже влучне відео буквально вчора про громадянську війну в Сполучених Штатах Америки, і там зловив себе на думці, що дійсно є багато паралелей з Україною, з цією війною, тому що тоді Південні Штати, вони мали більше спроможностей, більше населення, мали на певному етапі значно більші успіхи на полі бою з генералом Лі. Але Північні Штати взяли тоді якістю. Вони взяли якість, вони взяли модернізацію і таким чином змогли здобути перемогу.
Але тут важливо глядачам підкреслити, у нас не громадянська війна з Росією.
А в жодному разі це виключно аналогія, що стосується технічного співвідношення.
Так, це руснявий, плюгавий наратив.
Так.
От. Тобто паралель паралеллю, але різні, різні контексти. Шановний глядач, будь ласка, врахуйте це.
Так.
Так, до речі, про Штати. Якщо від цих мається на увазі від цього типу союзників та від союзників сьогодні тут і зараз не можна розраховувати на таку ж саму якісну в плані ескалації, в хорошому сенсі цього слова, підтримку, яку має Росія зі своїм клубом терористів і диктаторів, то, може, я так розумію, варто робити дійсно на ефект неочікуваності, на козир у вигляді Трампа, а Трамп в перекладі з англійської що? Це козир. То от, тут BBC News пише, з посиланням на джерела, звісно, як же ж інакше, що на Банковій готують візит керівника Офісу президента Андрія Єрмака до Сполучених Штатів на переговори з командою новообраного президента Дональда Трампа. Активно працює, мовляв, українська влада вже над налагодженням контактів. Чи вдасться їх налагодити, зважаючи просто на те, що дав достатньо сина Трампа, Дональда Трампа молодшого, який виписує оці всякі нісенітниці і кляузи у своїх соціальних мережах. Чи вийде налагодити? Чи син то одне, це там зовсім інша історія, а Трамп це інше.
Ну, якщо говорити про Трампа старшого, то все ж таки він ніколи не вирізнявся якимось таким супер сентиментом стосовно свого сина. Він не робить з нього другого Буша молодшого, він не так сильно його підтягує насправді до влади, він не брав його з собою на ключові раллі, він не робив його там однією з основних частин своєї кампанії, направду. Той намагався десь проявляти свій активізм, але все ж таки він не був там навіть на рівні Кеннеді молодшого учасником цієї кампанії. І тому я так собі думаю, що це було не просто так. Не просто так, тому що якби він дійсно бачив його важливою частиною своєї кампанії, він би тримав його десь значно ближче.
Тобто позиції не поділяє, скоріш за все.
Я думаю, що, знаєш, іноді в бажаннях сподобатись певні люди аж занадто стараються.
Угу.
І так, це класика радянська, перегиби на містах.
Угу.
І це якраз класичний випадок, коли він дуже хоче, щоб батько ним пишався, бере його якісь там тези, переконання і навіть їх гіперболізує, щоб показати, що він навіть більший Трамп, ніж Трамп. Але я думаю, що у нас там, ну, шанси залишаються. Насправді ми заклали ці підвалини ще от під час формування плану перемоги. Коли президент тільки його озвучив, я, в принципі, одразу, в тому числі і на цьому каналі, ми розбирали ці пункти, говорив, що п'ятий пункт точно під нього. От прям нотатки з зустрічі Трампа з Джонсоном, а потім виявилося, що ну, недалекий був від істини, що нам допомагали цей пункт прописувати. Четвертий пункт також більшою мірою під Трампа. Йому потрібно продати оцей концепт перемоги України. По-перше, їх потрібно з Україною познайомити, тому що, відверто кажучи, вони мало що про нас знають, окрім того, що у нас війна, окрім того, що у нас там от високий рівень корупції. Той же Джей Ді Венс, як не крути, важлива частина команди Трампа, його потрібно з Україною познайомити. Він думає, що якась пострадянська, маленька, корумпована держава, він про нас нічого не знає. Потрібно просто елементарно провести роз'яснювальну роботу, бо от є навіть відео, де Трампу щось говорять за запаси газу в Україні, за видобуток газу в Україні, він такий: в Україні є газ? Він навіть просто цього факту не знав.
Угу.
Тому необхідно дійсно донести, що ми ресурсно дуже багата країна, що співпраця є з нами важливою. Що якщо зараз Росія переможе або, наприклад, мир буде укладений на її умовах і вона окупує ці території, вона отримає доступ до ресурсів на трильйони доларів, надзвичайно важливих стратегічних ресурсів. Це ті речі, які Трамп зрозуміє, тому що це геополітика, цінності. Це все ми будемо з іншими країнами практикувати. Тут потрібен більш прагматичний підхід, якісь прості, зрозумілі речі. Ти виведеш військових, зможеш це продати як перемогу, економія, плюс військові повертаються додому, продаси своїм там прихильникам певний ізоляціонізм, хоча я впевнений, що Трамп до нього насправді не прагне. Ну і бізнес, американські компанії зможуть приходити і заробляти тут гроші, не давати гроші заробити російським компаніям, і тим більше китайським, які також можуть зайти на цю територію. Тому я переконаний, що десь ми ще можемо значною мірою посилити наші позиції. Просто потрібно, по-перше, працювати на цьому особистому рівні з Дональдом Трампом, ну і не покладати зусиль, в принципі, в горизонтальному лобіюванні. Так, остаточне рішення приймає Трамп. Це безумовно. Це основна теза, яку потрібно розуміти, що останнє слово завжди за ним. Але все одно це, знаєш, як каплі крапають і точать камінь. Так само і тут. Якщо ми будемо горизонтально працювати, там нардепи будуть зустрічатись з конгресменами, різні політики, діячі будуть так потроху, потроху знаходити підходи до оточення Трампа, це може спрацювати, тому що вони будуть передавати йому потроху якусь інформацію, поповнювати його знання про Україну, десь там наводити свої аргументи на нашу користь. Це важливо робити, тому що ми в плані лобіювання катастрофічно недопрацьовували. Катастрофічно. І Віктор Орбан показав, що лобіювання в Штатах надзвичайно добре працює. Не дарма він стільки грошей витратив на лобістів американських, що він зміг Трампу залізти глибоко в душу, і той про нього там згадує під час усіх найважливіших своїх промов. Тому робота є, зрозуміло, що робити, головне, аби вона робилась.
До речі, про Орбана. Тут він заліз не тільки в душу. Голова Міністерства закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, він у коментарі європейським ЗМІ сказав, що глави МЗС Євросоюзу не домовились про розблокування коштів Європейського фонду миру для України. Сказав, що Угорщина знову вето наклала на це рішення, не дивлячись на те, що вони створили цілий окремий механізм для того Орбана і Сіярто, завдяки якому угорські гроші не зобов'язані були відправлятись на допомогу Україні. І тим не менш, щось не сподобалось одному, ну, прем'єру і його міністру, і вони рішення заблокували. Як прибрати фактор Угорщини? Ну от не можна ж постійно їх виганяти пити каву.
Зараз це дуже складно зробити. Зараз це дуже складно зробити, тому що Віктор Орбан поставив все на Трампа, і він виграв. В короткостроковій перспективі з ним доведеться рахуватися. Тому що в середньостроковій і довгостроковій перспективі все одно Штати, Трамп, зокрема, вийдуть на пряму комунікацію з дорослими хлопчиками, з головними країнами Європи, з Британією, Францією, Німеччиною, Італією, і вони будуть превалювати в зовнішньополітичних відносинах і в комунікації. Але оцей перехідний період Орбан забрав за собою. Потрібно це визнати, що зараз він значно посилив свій вплив, і оці з'їзд європейський в Будапешті, він це дуже наочно продемонстрував. Тому що багато хто з європейських лідерів не збирався туди приїздити, та і ми відверто також. Але там всі були. І це ознака того, що ну, от він зараз в сильній позиції. Це потрібно визнати. І просто зараз десь нам потрібно, ну, в першу чергу потрібно Європі оговтатись і зрозуміти, як в цій ситуації діяти і визначити для себе остаточний сценарій комунікації, роботи з Трампом. Ну і нам також просто займатися цією справою, тому що Видається, що легше переконати когось в Штатах, щоб вони просто сказали Орбану, що Вітя, Вітя, що ти робиш, це ж наші хлопці, не треба їм вставляти палки в колеса, ніж переконати самого Орбана.
Ну так, поки Вітя надо вийти, от поки що хіба що таке працює. Ще про ЄС. Тут Макрон, президент Франції, він, як на мене, поставив крапку у питанні скриньки Пандори, відкритої Шольцем. Сказав наступне: Путін не хоче миру, не готовий він вести перемовини, не бачу сенсу телефонувати йому, як це зробив Шольц. Я нагадаю нашим глядачам, після того, як Шольц це зробив, президент Зеленський у своєму зверненні акцентував на тому, що німецький канцлер, який скоро свою посаду полишить, відкрив скриньку Пандори. Ну і фактично легалізував зараз перемовини з терористом прямі. Чи вийшло Макрону цю скриньку Пандори закрити і поставити крапку, щоб ніхто більше з лідерів не ліз, з притомних лідерів не ліз в мобілку позвонити Лілі Путіну?
То вдалося призакрити певною мірою, але це, на жаль, можна занести в актив геополітичної Російської Федерації. Зараз вони дуже, дуже серйозно працювали над посиленням суб'єктивізації Путіна на міжнародній арені. І Монголія, і саміт БРІКС, і там інші поїздки. Зараз ця розмова з Шольцем – це, безумовно, суб'єктивізація Путіна. Однозначно. І це виключно грає йому на користь для посилення його позиції в тому плані, що з ним можна говорити і про щось домовлятись. Користі для України в цій розмові однозначно немає. Шольц, я гадаю, що знаходиться дуже близько до завершення своєї політичної кар'єри і намагається робити все, щоб якимось чином її реанімувати, знайти підхід. Він обрав не ту стратегію. Він спробував десь на внутрішньополітичній арені сподобатись усім, бути і з красивими, і з розумними, але в результаті не вийшло ні те, ні інше. Він десь намагається і правим підігравати, і проросійськи налаштованим громадянам, і деякому бізнесу, і нібито дотримуватись ліберальних цінностей. І все це вкупі видає, ну, такого Шольца, який, знаєш, як політичний аналог тофу.
Ну, от таке. Безумовно, це він зробив шкоду, я в цьому переконаний. Ну і підтримали його політики, які також знаходяться в глибокій більшою мірою кризі, такі як той же Джастін Трюдо, хоча коли я був ще студентом в молоді роки, вважав його крутезним політиком, такий весь харизматичний в цих кольорових шкарпетках. Але якщо подивитись, що відбулося в Канаді, то це навіть, ну, це схоже на Німеччину, але, ну, там проблема навіть гірші. Зелений перехід там завдав величезного удару по економіці. Ліві ініціативи просто спустошують казну Канади, і вона дуже впевнено рухається до економічної кризи. Там багато фундаментальних проблем зараз за оце більш ніж 10 років правління Джастіна Трюдо у Канаді. Я думаю, що там потрібно буде роками та десятиліттями всі ці проблеми фундаментальні розгрібати. Це от вони два друга по нещастю, Трюдо і Олаф Шольц. А Макрону черговий респект можу висловити насправді, тому що його позиція дуже сильно еволюціонувала, і принаймні риторика стала його більш жорсткою. Є сподівання, що і позиція там по французькій зброї такою ж буде. І, можливо, коли справа дійде до того і по відправці військ в Україну, принаймні от гарним кроком було б, він знову почав говорити про європейську армію, армію Європейського Союзу. Дуже сподіваюся, що цей процес таки розпочнеться, тому що це дійсно серйозний крок до посилення обороноздатності Європейського Союзу, а врешті і України насправді. Тому, ну, от Макрон один з небагатьох європейських політиків, от, в яких я вірю, що вони ще свій потенціал розкриють, що вони не сказали останнє слово. І тому тут знову ж можу його тільки похвалити в цій конкретній ситуації.
Я наостанок залишив традиційне, на жаль, спекуляції на перемовинах і на різних планах, отих от мирних ініціативах. Я нагадаю, зранку буквально сьогодні Блумберг почав писати з посиланням на свої джерела про те, що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган збирається запропонувати Володимиру Зеленському, президенту України, заморозити війну, відкласти вступ України до НАТО на 10 років, створити демілітаризовану зону, ввести туди миротворців. І, мовляв, цей план от Ердоган повинен був представити на зустрічі групи 20 у Ріо-де-Жанейро, групи 19, сорян. Росія там не представлена на рівні президента, на рівні диктатора, у них же і президента немає. Так от, Пройшла практично половина доби, всі висловились, експерти проаналізували, аналітики проаналітчили, політики, знову ж таки, сказали своє слово, і представник МЗС не названий, чомусь російському пропагандистському агентству ТАСС каже, що ми підтримуємо дипломатичні ініціативи щодо припинення вогню, однак матеріал агентства Bloomberg не є правдивим у частині, що стосується Туреччини. У мене багато питань, чому, по-перше, тут немає взагалі жодних дій на сайті представництва МЗС Туреччини. Все через неназваних якихось представників. Неназвані представники в Bloomberg кажуть про план. Неназвані якісь представники в пропагандистський руснявий ТАСС кажуть про те, що ніякого плану не було. Сайт Міністерства закордонних справ Туреччини, офіційний речник, мовчать. Чим тут пахне, Максиме?
Ну, перш за все, я готую подання на ім'я Павла Зіброва, щоб виключити Ердогана з Всесвітньої асоціації вусанів. Піде слідом за Лукашенком, якщо буде такі різні ініціативи підтримувати. По-друге, та слухай, намагається примазатись просто до актуальної концепції в тому, що було в цьому зливі, ми ж не почули нічого нового від слова зовсім.
Угу.
Заморозка по лінії зіткнення, відсрочка по НАТО плюс-мінус на 10 років, ну, якісь такі речі, які були в зливах з приводу там плану, який побутує в оточенні Трампа. Ердоган намагається, от він собі уявляє, що це зараз провідна концепція, намагається просто такий, а це і моя ідея також, а я от теж так думаю, а це Туреччина, то це план у нас такий, так. І це та ж сама історія, та пригадай, просто був вже сплеск з цими мирними планами, тоді тільки лінивий просто не написав свій якийсь мирний план. Я якось їхав в таксі, і таксист каже, ти ж політолог, у мене мирний план передай Зеленському від Асоціації таксистів Київщини. Тому я б до цього сильно серйозно не ставився. Ердоган продовжує намагатись лавіювати між двома позиціями, отримувати максимальну вигоду. Жодної ідеологічної позиції, якоїсь сталої, серйозної немає. І я переконаний, що якщо якесь врегулювання і буде відбуватись, Туреччина в ньому ключової ролі відігравати не буде. Ну, це лише спроба десь суб'єктивуватись на міжнародній арені і показати, що Туреччина зараз є частиною цього геополітичного процесу. Ось і все.
Максиме, спасибі за ці роз'яснення. Направду, купа, от, знаєш, як в цибулі, та купа лушпиння, яке потрібно зняти, щоб зрозуміти, що ж там всередині. Максим Несвітайлов – це політолог, експерт-міжнародник і аналітик Центру масштабування технологічних рішень. Він був гостем моєї віртуальної студії в напівтемряві, щоб ви, між іншим, не просто розуміли, та в яких умовах доводиться займатися аналітикою. Давайте подивимося, що в яких умовах знаходяться сьогодні наші військові, боронячи нас з вами. І давайте не будемо забувати, хто, яка недокраїна, які болота нас в ці умови намагається поставити.
І пам'ятайте, світло завжди перемагає темряву.
Світло завжди перемагає. Дякую ще раз, Максиме. Спасибі глядачам. Я Микита Міхальов. Ви на YouTube-каналах Клочок Time та Центр громадської аналітики «Вежа». Бережіть себе. Па-па.